Все прекрасно. Є, двох забрали. Як там, Шеп, як в тебе справи? Як в тебе вообще діло на розблоковані, так що, то кажеться, можна пограти собі.
Don't make me return fire.
І що і так хватить.
Dead and gone. Five down. Terminated. Now you're dead.
The lead is ours.
Так, перезарядочка, давайте встигнемо перезарядитися. Ось є десь ворог, заліг кемпер.
Finger.
Я вже дивився.
Hostile threat down.
Коротше, до компа телек 4К, типу, але такий справжній 4К. Я бачу дві таких основних причини, через що я перейшов. Це зручність. Ти собі сидиш, як хочеш, ногу закинув, там виставив, ну, коротше. Блядь, де він дівся?
We've taken the lead. Stay on top.
Є, оце було красиво. Менше О, кемперас. <laughs> Через вікно закинем. <laughs> Якщо не пролізе. Викличемо пожежників. Дуже ще красиво. Треба трішки піднапрягтись. Моменти, що, як то кажеться, треба. Котеняка така.
Time's not on our side. Finish it.
Файно, це в мене, блін, відрізок. Дуже крутий. О, там побігли, ви самі бачите скільки.